На Землі існує місце, де останні два мільйони років не було опадів. Проте є озеро, яке не замерзає навіть при температурі в мінус п'ятдесят градусів. Звучить як щось нереальне для нашої планети, але всьому є своє пояснення. Сьогодні ви дізнаєтесь, де розташована найсухіша пустеля у світі, як з нею пов'язані катабатичні вітри та звідки там взялася найсолоніша водойма планети. Вітер – це переміщення повітря від зони високого тиску до зони низького. Більше про це я розповідала у відео «Як передбачити погоду». Але на шляху вітру зазвичай зустрічається сила-силенна перешкод, які змінюють його силу та напрямок, формуючи локальні потоки повітря, які не завжди можна спрогнозувати, бо вони не дуже прив'язані до тих самих циклонів чи антициклонів. Холодні та щільні вітри, які з ураганною швидкістю дмуть з підвищень і приносять похолодання, в науці називаються стоковими або катабатичними. Але в різних куточках світу люди вигадали для них свої місцеві назви. В Норвегії це ельвегуст, японська назва катабатичного вітру – ороші, на східному узбережжі Середземномор'я – євроклідон, на півдні Каліфорнії – вітер Санта-Ана. У Франції такий вітер називається, можливо, ви чули, містраль, у Гренландії – пітерак. І ось таких припіднятих, товстих крижаних покривів Гренландії та Антарктиди катабатичні вітри дмуть найчастіше, бо в такій місцевості вітер може стати дуже холодним, важким та розганятися до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Термін катабатичний походить від грецького слова катабасис, що означає низхідний. Фактично термін і пояснює більшу частину його формування. Необхідне певне підвищення, наприклад, гірський хребет, плато або льодовик, де повітря охолоджуватиметься значно швидше, ніж в долинах. Звідти холодне та сухе повітря під своєю вагою стрімко стікатиме до підніжжя гори або льодовика. Якщо поблизу узбережжя спостерігається зона низького тиску, катабатичний вітер буде ще потужнішим. В таких випадках він часто становить небезпеку для суден в морях, які від сили вітру можуть навіть похилитися. Існує одна місцина, де холодні та сухі катабатичні вітри знищують усі її шанси отримати бодай якісь опади. Дія швидкого вітрища призводить до того, що на західному узбережжі протоки Макмердо в Антарктиді утворилася одноіменна суха долина. Не просто суха долина, а найпосушливіша пустеля на планеті. Не Атакама, не Наміб, а цей шматочок землі серед крижаного королівства Антарктиди. Я розумію, що коли говорять про пустелю, перед очима уявляєш пісок, спеку та палюче сонце, однак антарктична пустеля має зовсім інший вигляд. Крижаний материк приховує долину, яка вже понад два мільйони років вільна від криги, снігу та будь-яких інших опадів. Знаю, цифра звучить нереалістичною, та далі ви зрозумієте, чому саме так. Впевнена, ви чули, що найсухіша пустеля на землі – Атакама в Південній Америці. Іноді це звання приписують пустелі Наміб в Африці. Та навіть тут щорічно випадає близько п'ятдесяти міліметрів Опадів. Цей показник навіть не наближається до показника пустелі Макмердо, де, за даними вчених, прямих опадів не було кілька мільйонів років. Макмердо – це антарктична оаза. На цьому материку оаза має інше значення, ніж у звичайних нам пустелях. Це місце вільне від криги та снігу з дуже бідним та тонким ґрунтовим покривом. Долини Макмердо розташовані на землі Вікторії, одного з найхолодніших регіонів материка. Сухі долини Макмердо – найбільша за площею вільна від снігу земля в Антарктиді. Темну пляму помітно навіть з космосу. Відсутність в цьому регіоні континентального льодовикового покриву, який покриває увесь материк, пояснюється довгими трансантарктичними горами, які простягаються від моря Росса до моря Веддела. Гори служать своєрідним парканом, який заважає материковому льоду наступати на Макмердо, тому крижаний щит залишається за вершинами гірського хребта. Але що трапилося з Макмердо, що льодовики туди не просто не наступають, вони там навіть не можуть сформуватися. Я ж не просто так почала це відео з катабатичних вітрів. Вони і є причиною формування сухих долин Макмердо і відсутності тут опадів настільки довго, що навіть уявити важко. Сухий та холодний катабатичний вітер в Антарктиді найпотужніший, ніж будь-де у світі. Тут він досягає швидкості триста двадцять кілометрів на годину. Загалом карта вітрів Антарктиди представлена переважно стоковими вітрами. Оскільки над південним полюсом формується зона високого тиску, а потоки повітря розтікаються на північ, вони стають катабатичними вітрами і ними усіяний весь материк. Середня висота Антарктиди, здебільшого за рахунок багаторічного кілометрового льоду, лише сприяє їхньому розповсюдженню. Стікаючи з підвищень в долину Макмердо, катабатичний вітер осушує, видуває усі випари над долиною. В таких умовах усі можливі опади сублімуються, тобто сніг одразу набуває газоподібного стану, не встигнувши навіть впасти на землю. На відео та фото подекуди можна побачити білі плями чи то снігу, чи то криги, та знайте, що це не від опадів. Плями снігу є лише переохолодженою водяною парою, яка осіла у вигляді тонкого шару інею. Комбінація таких умов зробила долини Макмердо найпосушливішою пустелею на планеті. Щоб вияснити, коли у долині востаннє була вода, вчені вивчали концентрацію у ґрунтах ізотопу берилію десять, найстабільнішого серед радіоізотопів берилію. Берилій десять утворюється у верхніх шарах атмосфери внаслідок розщеплення азоту та кисню космічними променями. Разом з дощем він проникає у землю, де адсорбується на частинах глини і може бути витісненим звідти лише рідкою водою. Період його напіврозпаду майже мільйон чотириста тисяч років, тому його часто використовують для вивчення ерозії ґрунту, віку кернів льоду тощо. шістдесят чотири зразки з десяти свердловин в сухих долинах Макмердо свідчать, що приблизно шість мільйонів років тому в пізньому міоцені рідка вода мала місце бути на дні долин, і опади ще випадали. Приблизно з тих часів Макмердо перейшла до свого нинішнього гіперпосушливого стану. Вчені стверджують, що умови останніх двох мільйонів років взагалі виключають випадіння тут не те що дощу, а навіть снігу. Дослідникам, які вивчають цю місцину, більшість людей не позаздрять. Температура повітря в сухих долинах опускається нижче п'ятдесяти градусів морозу більшу частину року. Не дивно, що Макмердо так довго розвідували. Вчені намагаються працювати, коли температура повітря піднімається хоча б до двадцяти п'яти градусів морозу. Потеплінням це назвати складно, але це найсприятливіші умови, які можна застати в Антарктиді влітку. В південній півкулі теплий сезон триває з грудня по березень. Час від часу НАСА випробовують в таких умовах космічні апарати, наприклад, для дослідження Марса. Рельєф та клімат сухих долин дуже схожий на рельєф та клімат червоної планети. Ну як схожий, більш схожого до місцевості на Марсі на нашій планеті не знайти. Тут НАСА тестувала апарати «Вікінг», які запустили в космос в сімдесят п'ятому році. Вони мали дослідити навколо марсіанську орбіту та поверхню планети. Зокрема, їхньою метою був пошук життя у зразках ґрунту, але тоді місія так і не підтвердила наявність життя на Марсі. Хоч ця програма в результаті була однією з найуспішніших з вивчення червоної планети. Один з цих апаратів в сімдесят шостому році зробив знамените фото з обличчям. Очевидно, що це лише гра світла та тіні, але гору обожнювали видавати за об'єкт марсіанської архітектури або ж якогось послання від прибульців землянам. Фото марсіанського сфінкса вищої роздільної здатності, зроблені в дві тисячі першому році, свідчать, що гора на обличчя вже якось і не дуже схоже. Дорогі донатори та спонсори, дякую вам за незмінну підтримку мого каналу. Разом з вами я можу активно популяризувати науку, та не просто науку, а саме географію, яка є надважливою для розуміння положення людини в природі. Чим більше контенту ви допомагаєте мені створити, тим менше питань про нашу землю залишається у людей, які його дивляться. Якщо ви вже задонатили на збори першої необхідності, а в нас зараз це саме збори на Збройні Сили України, і ви маєте змогу підтримати ще й мій канал, то усі посилання для цього будуть в описі під цим відео. Якщо можливості зробити це немає, то ви можете підтримати канал іншим чином, підписавшись, поставивши лайк та розповівши про одне з моїх відео друзям, яким ця тема може бути цікавою. Повернемося на Землю. На перший погляд може здатися, що долина Макмердо з екстремальними умовами для життя зовсім порожня, і там не може бути жодного натяку на живі організми. Та життя там все-таки є, і воно не схоже ні на що, оскільки організмам довелося пристосуватися до деяких найбільш фізично та хімічно екстремальних умов навколишнього середовища нашої планети.
Доки в Антарктиді не розпочалося альпійське зледеніння, територія Макмердо у міжльодовикові періоди була досить теплою та вологою, щоб підтримувати не лише мохи та лишайники, але й чагарникові дерева, наприклад, південний бук, який вимер в Антарктиді, та такі цікаві рослини під назвою печіночниці. Фактично, Антарктида була тундрою. Попри серйозне похолодання, яке розпочалося чотирнадцять мільйонів років тому, необхідна для життя вода зберігалася дуже довго. Нагадаю, що долини Макмердо ще шість мільйонів років тому бачили рідку воду. Геологічні особливості дна долин свідчать про те, що вони могли бути залишками великих озер. Зараз на їх місці залишилися кілька невеликих водойм, здебільшого супермінералізованих, де не вода, а ропа. Ось вони дуже цікаві вченим, оскільки в таких місцях можна знайти багато цікавого і навіть живого. Коли капітан Скотт у тисяча дев'ятсот третьому році проходив через долину Тейлор, він сказав: «Ми не бачили жодної живої істоти, навіть моху чи лишайника». Але сучасні вчені швидко б відкинули це твердження. У свій час уздовж дна сухих долин та на дні антарктичних озер знайшли широкий спектр мікробного життя, організми, які раніше були невідомі вченим. Знахідка лише підтвердила гіпотезу, що на Марсі дотепер можна знайти живі організми, попри невдачу програми «Вікінг». Можливо, вони там шукали. Живим організмам в Макмердо довелося подолати брак води, сильний холод, ізоляцію та дію постійного вивітрювання, що за умов потужного катабатичного вітру було схоже на роботу піскоструя. В деяких важкодоступних місцях сухих долин можна знайти мохи та лишайники, та вони мають власні улюблені місця проживання. Переважно це схили, де вони можуть отримати хоча б якусь вологу під час танення снігу на підвищеннях. В сухому стані вони можуть витримувати екстремальні умови і чекати, доки до них не занесе сніг вітром або водяна пара не конденсується на поверхні скелі. А ось будь-де в сухих долинах можна виявити ціанобактерії. Вони були одним із перших фотосинтезуючих організмів, які досягли успіху і довго домінували на землі, надзвичайно стійкі до висихання організмів. Ендоліти, які проживають прямо в скелях між зернами мінералів, а також анаеробні бактерії, чий обмін речовин заснований на переробці сірки та заліза, є найпоширенішими типами життя в сухих долинах. Ви можете здивуватися, але п'ятьом групам наземних безхребетних вдалося не просто адаптуватися до умов Макмердо, але й процвітати тут. З шести тисяч видів колемболи, які розповсюджені по всьому світу, в сухих долинах мешкають лише десять з них. Комахи розміром до трьох міліметрів в основному живуть між камінням або поблизу хоча б мінімально зволоженого ґрунту. У їх раціон входять водорості та лишайники. Ці дивовижні створіння не замерзають насмерть взимку, бо їхнє тіло виробляє гліцерин, який запобігає замороженню та смерти. За схожих умов можуть виживати і деякі види кліщів, розмір яких рідко перевищує півміліметра. Вони теж не замерзають завдяки виробленню особливих гліцеринів. В ґрунтах Макмердо проживають безхребетні, які можуть втрачати дев'яносто дев'ять відсотків ваги свого тіла і десятиліттями чекати вологи у стані мумії, при цьому протистояти смерти від замерзання, залишатися у ангідробіозі.
перш ніж відновити метаболічну активність. Такими організмами є нематоди. В сухих долинах були знайдені три види нематод, які живуть у воді між частинками ґрунту. Там можна знайти і два види коловерток, яких у світі понад дві з половиною тисячі видів. Їх розмір не перевищує півміліметра. Ви сто відсотків чули про цих поліекстремофілів. Вони витримують тиск у шість тисяч земних атмосфер і прекрасно себе почувають на дні океану. Їм не страшні температури до мінус двохсот градусів. Тихоходок знаходили навіть у гарячих джерелах. Вчені говорять, що якщо хто і виживе на планеті за умов астрофізичної катастрофи, якщо до нас прилетить астероїд, з яким ми нічого не зможемо вдіяти, то це будуть вони. Отже, судячи з озвученої вченими інформації, тут кипить життя, якого на перший погляд зовсім не видно. До речі, про гіперсолоні озера. Саме тут, в Антарктиді, в сухих долинах Макмердо, розташована найсолоніша водойма Антарктиди та всього світу під назвою Дон Жуан. Вона настільки мінералізована, що не замерзає навіть при температурах в мінус п'ятдесят градусів. Водойму відкрили пілоти гелікоптера Дон Роу та Джон Хікі, коли пролітали над ним в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Найуважніші помітили, що їх дещо видозмінені імена і стали назвою для озера. Під час відкриття Дон Жуана температура води становила мінус тридцять градусів, а озеро навіть не думало замерзати. Площа водойми на той момент становила двісті п'ятдесят квадратних метрів, але вона постійно змінюється і може зменшитися в десять, а то й в двадцять разів, після чого знову збільшитися. Глибина також не постійна. В сімдесят сьомому році максимальна глибина становила три метра, в дев'яносто третьому році її описували всього в тридцять сантиметрів, а ще через чотири роки водойма обміліла до десяти сантиметрів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вода висохла майже всюди, за винятком площі в кілька десятків квадратних метрів. Виявилося, що попри невеликі розміри Дон Жуана, це чи не єдина водойма Антарктиди, де вода завжди залишається в рідкому стані. Солоність озера змінюється і час від часу досягає чотирьохсот сімдесяти проміле. Тобто в одному літрі води розчинено чотириста сімдесят грамів солі. Це робить його найсолонішою водоймою у світі. Сіль, яка накопичується тут, відрізняється від морської солі. Це не хлорид натрію, а хлорид кальцію. Той вид солі, який використовують як реагент проти льоду на дорогах або затверджувач для бетону. Чому накопичується тут саме ця сіль, вчені досі не можуть збагнути. Припускають, що озеро живиться ґрунтовими водами та талою водою з горних льодовиків, що просочувалася крізь гірські масиви, насичувалася мінералами, а на дні долини випаровувалася, залишаючи таку концентрацію солей. Але має бути що ще, що призводить до накопичення кальцію, Та виснаження натрію та магнію. Наразі вчені шукають, куди ці два хімічні елементи можуть дітися. Гідрологія цієї місцевості може стати ключем до розуміння наявності води на Марсі, оскільки дослідницькі роботи вчених свідчать, що певні організми здатні зберігатися в криптобіотичному стані протягом десятиліть, а потім процвітати, потрапляючи у водяний потік. Таким чином, найбільш придатні для життя місця на Марсі можуть імітувати найменш придатні для життя місця на Землі. Я, наприклад, мрію побачити ці місця. А ви б хотіли відчути на собі такий мороз та своїми очима побачити умови найпосушливішої пустелі у світі? Залишайте свої думки в коментарях. В мене вже назбиралась певна частина відео про Арктику та Антарктиду, тому залишаю для вас плейлист з цими відео. Бажаю гарного дня і до зустрічі!